Такі пиріжки можна їсти на будь-якому правильному харчуванні. Це дуже смачно, зберігайте рецепт. Для начинки поєднуємо сир моцарелла, кисломолочний сир, 2 яйця, кріп і сіль. Перебиваємо все до однорідності, в окремій тарі збиваємо яйце з молоком і сіллю. Вмочаємо рисовий папір, викладаємо нашу начинку і змотуємо конвертиком, як на відео. Я вирішила поекспериментувати і не прогадала, тому ловіть ще одну варіацію цих смачнезних пиріжечків. Гов'яжий фарш перебиваємо з цибулькою і додаємо туди сіль, перчик і спеції за смаком. І точно так само замотуємо в конвертики і викладаємо на деко. Далі я протрушувала наші пиріжечки з сиром білим кунжутом та з м'ясом чорним кунжутом, щоб не переплутати. І випікала в розігрітій до 185 градусів духовці 45 хвилин. Все це вийшло дуже ароматно і дуже смачно, тому обов'язково спробуйте приготувати.